Всім привіт! Я тільки що почав відкривати полуницю, та що була пізно посаджена, і сповнив про вас. Думав, треба ж показати сам момент відкриття. Ну, я так підглядував вже, звичайно, за нею, але от ще не відкривав, тільки от накрив верх теплиці. Зараз тут температура буде трошки краща і вже можна відкривати її. І разом з вами подивимось, як вона перезимувала. Ви пам'ятаєте, яка була чахла, все, але нічого. Я просто здивувався, скільки тут всяких жучків, черв'ячків. Бачите, які тунелі, все тут жило. Всякі букашечки, мукашечки. Але вся жива. Ну, та, що мала вижити, вся вижила. Ось з серединки вилазять нові. Пошли в ріст. Маленькі, слабенькі, звичайно, але все живе. І так цікаво. Але оце найбільш здивувало, що під агроволокном стільки всього жило там і всяких процесів проходило. Сильно не укорінилася, шевелиться ще. Але, думаю, ми їй допоможемо. Так, відкриваємо далі. Ой, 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 ой. А вже ж на зиму краще полуницю накривати, так як у нас зими безсніжні, то краще це робити з накриттям. Тобто, ви знаєте, от як садив в якому стані, в такому стані вона і залишилась. Там пару листочків може підсохло і все. О, як садив, але ж, бачите, от ще земля перемерзала. Не знаю, сфокусується. Видно, не видно. Піднялось з касети, піднялось. Або земля сіла, або воно виштовхувало, лід виштовхав. Ось так. Зараз ми тут приберемо це агроволокно. Але ж такі були горби на швидкоруч зроблені. Не дуже якісні. Все швидко, швидко, швидко. По-моєму, я їх посадив і через тиждень вже прийшли морози. Тут десь плівка загубилася. Таке страшненький вид має, але я думаю, зараз буде тепло, піде все в ріст. Так, ось такий вид має, коли все відкрив, зараз позабираю ці кирпичі. Тут з краєчку взагалі от пішло добре в ріст. Уже почала земля підсихати. Але ж фішка в тому була, коли б вона була саджена і якими саджанцями.
Що навіть таке, що можна було вже викинути, посадилося, дали друге життя їм. І, мабуть, буде результат іще. Так, поправить це. Ну таке, не дуже мені. Я вже, до речі, такого більш повторяти не буду, але вже ж доведемо до кінця. Вже взяв м'яч, треба вести. Доведемо це до кінця, але повторяти вже такого більш не буду. Мені б сам вид не нравився, все таке грязне, негарне, хлюпеньке. Але буде цікаво, що вона видасть. А може, нічого не видасть. Тут взагалі такі слабенькі-слабенькі, маленькі-маленькі. От моя рука, от саженець дуже слабенький. Побачимо, що він дасть. Добре. Показав. Не забув. Наблюдаємо далі.